Представники громадськості Харківського Євромайдану, а також харківські скульптори обрали голову та секретаря журі конкурсу «Найкращий проект пам'ятника Героям Небесної Сотні», а також повідомили підсумки голосування громадськості у Центрі культури і мистецтв та в мережі інтернет. Далі відбулося голосування членів журі конкурсу за проекти. Батько Героя Небесної Сотні Микола Котляр говорить, що проголосував за роботу із журавлями та не вважає її остаточною.
Мне нравится вот этот вот само решение, вот эти журавли. Но мне кажется, что вот это вот надо поменять полностью, потому что, ну, я бы поставил тут троих героев Харьковской сот, Харьковской Небесной Сотни.
Поспіх у створенні проекту пам'ятника Героям Небесної Сотні в Харкові недоречний, кажуть представники Харківського Євромайдану. Тим більше, що рідні Герої Небесної Сотні також не визначили такий проект, який би їм подобався, був досконалим.
Якщо цей конкурс буде носити статус міжнародного, то треба залучати скульпторів, і такі перемовини вже йдуть, ну, дуже відомих, серйозних не українців, бо, на жаль, от, ну, така пострадянська школа скульптури сьогодні ще в Харкові. І хочеться, щоб це було щось, ну, знаєте, європейське, сучасне. Тут є такі подібні роботи, але ну, чогось такого, щоб всіх захопило, немає.
Також журі вирішило вивести зі свого складу чотирьох осіб, голів творчих спілок та чиновників, причетних до скандалів, пов'язаних із конкурсами проєктів інших пам'ятних знаків у Харкові.
Вивести із складу журі наступних осіб. Ковтун Віктор Іванович, керівник Харківської організації Національної спілки художників України. Овіннікова Тетяна Іванівна, заступник міського голови з питань містобудування, архітектури та земельних відносин Харківської міської ради. Чечельницький Сергій Георгійович, заступник директора департаменту, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Тим часом очільники осередку скульпторів відзначають певний прогрес у якості представлених робіт порівняно з попередніми конкурсами. Однак визнають, що слід відходити від образності та композицій, характерних для соцреалізму, які й досі впливають на скульпторів. Як приклад наводять конкурс проєктів пам'ятника Мазепи у Коломаку.
Один из них напоминает Ленина, но только одетого в шаровары, в костюм э, тех времен, когда Мазепа действовал. И вот даже у скульпторов вот никак не можем мы от этой, от этой э, темы, от тех времен никак не можем уйти. И вот здесь вот эта попытка, она уже состоялась. Здесь появились серьезные, хорошие работы.
До наступного етапу конкурсу, повідомили в журі, вийшло вісім робіт, відібраних із понад двадцяти. У наступних етапах буде конкретизовано завдання для учасників, залучено роботи студентів. Підсумки попередньо заплановано підбити до Дня Незалежності України. Світлана Маренич, Євген Карпенко. Новини сьогодення.